У Сумах стрілянина. Шестеро дітей поранені, п'ять із них у лікарнях. Їхньому життю, на щастя, нічого не загрожує. У поліції повідомили, що вогонь відкрив 60-річний чоловік із вікна багатоповерхівки. У нього була мисливська рушниця. У дворі гуляли діти. Вони і стали мішенями. США і Україна готують новий фінансовий удар по РФ. Обговорюється посилення санкцій проти нафтових гігантів «Лукойл» та «Роснєфть». Це частина плану адміністрації Трампа. Крім того, Мінфін США наголошує, хто підтримує війну, не зможе інвестувати в Україну та її відновлення у майбутньому. На тлі падіння цін на російську нафту і ударів по нафтоінфраструктурі Кремль може втратити до 20% свого бюджету. Фінляндія укріплює небо, щоб глушити російські дрони. Держава уже замовила сотні глушників Skyviper OmniMax, які створюють купол, що блокує керування, відео та навігацію дронів. Додатково детектори та приціли, щоб миттєво реагувати на загрозу. Словом, вони готуються захищати критичні об'єкти та військові бази. Артем Мороз для Фактум Інфо.